Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за два проекта. При тому ми ці два проекта будемо відпрацьовувати абсолютно без вкладень. Але при тому, що в цих двох проектах є всі шанси роздати хороший дроп. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перший проект під назвою OG Labs, який зібрав інвестицій в 325 мільйонів доларів. Фонди, які сюди проінвестували, яких по суті можна виділити з Tier 1 і з Tier 2, це Delphi Ventures, це Tier 1, і з Tier 2 це Animoca Brands та OKX Ventures. Всі інші фонди, які сюди проінвестували, та всі інші люди нам не цікаві, тому що ці люди та фонди no name. Чому взагалі ми повинні, по суті, відпрацьовувати цей проект під назвою OG Labs? Тому що це Layer 1 і вихід в майнет без токена, по суті, неможливий. І з ймовірністю 98%, що дроп від OG Labs буде. Вкладень проект не потребує, тестнет максимально простий, тому буде фатальною помилкою просто взяти і його скіпнути та не відпрацювати. Плюс цей проект дійсно зібрав інвестицій в 325 мільйонів. По суті, він дійсно зашилений, але багато людей сюди не звертають увагу, тому що є інші проекти, такі як Monad, які побігли всі туди відпрацьовувати. Тобто конкуренція тут не є велика. Тому давайте будемо переходити до дій. З самого початку всі потрібні посилання будуть в нашому телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під відео. З самого початку ми переходимо до їхнього крану. Нам потрібно запросити тестові токени. Сюди ми вставляємо наш адрес гаманця, проходимо капчу та запрошуємо токени. Зразу говорю, що кран максимально лагучий і в більшості він не працює. Тобто, можливо, навіть ви будете брати тестові токени день, два, три, а то й, можливо, й тиждень. Тому є наступний варіант. Це просто купити тестові токени, припустимо, за 50 центів або за долар. От тут нам потрібно буде витратитися, якщо ви, по суті, не хочете чекати, але ви можете зачекати декілька днів і забрати тестові токени абсолютно безплатно. Якщо ні, заходите на GasZip, опускаєтеся донизу. Нам потрібно зараз оці всі проекти, це в майнеті, далі ми переходимо в тестнет, ми вводимо 0 і G. Далі вибираємо OG Network, ставимо галочку, бачимо, що підтягується зразу автоматично наш адрес. Якщо не підтягується, тут просто ми його вставляємо. Далі ось тут ми вводимо суму, наскільки ви хочете купити цих монет. Можете купити і на 50 центів, і на 10 центів, і на 20 центів. Можете навіть на долар не купляти. Бачите, скільки ви зразу токенів OG отримаєте.
Якщо у вас є в мережі, припустимо, Arbitrum гроші або в Base, вибираємо ту мережу, де у вас є гроші. Нажимаємо Send, підписуємо транзакцію, очікуємо, поки транзакція пройде, все готово. Далі ми можемо переходити до активних дій. Storage Scan. Іменно на цій платформі ми і будемо робити тестові транзакції. З самого початку ми підключаємо наш гаманець. Зразу скажу, що вам запропоную додати тестову мережу, ми її додаємо. І далі ми будемо приступати до транзакцій. Нажимаємо сюди. Далі ми просто вибираємо фотографії, які у вас є, бо ми будемо сюди грузити фотографії. Я, припустимо, буду вибирати будь-яку фотографію. Все бачимо, що фотографія загрузилася. Вибираємо, припустимо, свій гаманець, чи це буде MetaMask, OKX чи інший гаманець. Все очікуємо, поки наша транзакція пройде. Наступним кроком нам потрібно буде підтвердити нашу транзакцію в нашому гаманці. Нажимаємо «Підтвердити» та очікуємо, поки ця транзакція пройде. Поки моя транзакція проходить, більше тут підтверджень не буде. Ми можемо відслідковувати свої транзакції. Тут є вкладочка History, ми нажимаємо і всі ваші транзакції будуть відображатися. Я вже зробив дві транзакції, бачимо, що моя транзакція одна пройшла 4 хвилини тому, а одна 2 хвилини тому. Але по суті в вкладці Toll ця транзакція ще оброблялася. Але якщо ми зайдемо в вкладочку History, то можемо замітити, що мої транзакції вже пройшли. І з найголовнішого, що ще слід робити, це не бігти і не робити за один день всі транзакції. Розтягніть це діло на декілька днів, а то й, можливо, на декілька тижнів. Зробили сьогодні 2-3 транзакції, досить. Пройшло, припустимо, 3, 5, 6 днів, зайшли, знову зробили декілька транзакцій. Тим самим розтягніть цю активність на декілька днів, а то й тижнів. А ми переходимо до наступної дії, а саме на платформі Conft нам потрібно замінтити та зареєструвати домен. Замінтити NFT та зареєструвати домен, якщо бути точнішим. З самого початку ми підключаємо наш гаманець. Далі ми опускаємося донизу, бачимо, є багато мереж. Тут пишемо 0 і G. Нажимаємо сюди, ми будемо мінтити іменно в мережі OG Network. Очікуємо, поки це все підгрузить, тобто наш проект пошукає. Такі лаги можуть бути, це нічого страшного. Якщо на Conft ви не зможете зайти без VPN, обов'язково підрубуємо VPN і ви зайдете. Опускаємося донизу, бачимо, є три таска, три завдання. Ми можемо замітити NFT, зареєструвати домен та третє завдання я не знаю, бо по суті на цей лаунчпад мене не пускає, тому я розповісти про це не можу. Третє завдання я буду скіпати. З самого початку нажимаємо Mint, якщо завдання буде скасовуватися, буде писати fail, ми просто нажимаємо ще раз.
До того моменту, доки ми цю NFT не замінтимо. Далі нажимаємо на NFT і бачимо, що ми цю NFT вже замінтили. Після чого ми нажимаємо Register та будемо реєструвати домен. По суті, тут також немає нічого важкого. В пошуку вводимо ім'я, тобто цей домен, який ми хочемо замінити. Припустимо, я написав рандомні букви, цифри, очікуємо, бачимо, що є OG Network. Іменно цей домен ми будемо мінтити. Бачимо, що він зайнятий. Але очікуємо, шукаємо той домен, який, по суті, не зайнятий, і його ми будемо мінтити. Припустимо, я веду набір слів, я думаю, що цей домен вільний. Ми на нього нажимаємо, якщо він буде вільний, і цей домен тут виб'є, і ми його просто зареєструємо. От, він в нас вибив. Далі це все прогружає, бачимо, що зразу я ще навіть не мінтив, але вже вибила проблема. Очікуємо. Тут все підтягне. Мінтимо лише на один рік, якщо я не помиляюся. Нажимаємо регістр і підтверджуємо в гаманці нашу транзакцію. По суті, всі дії по OG Network, які ми можемо виконати, ми виконали. Але не забудьте періодично заходити сюди, на їхню платформу та, по суті, робити транзакції. Наступний проект або тапалка, одним словом, називайте це як хочете, зібрав інвестицій приблизно в 14 мільйонів доларів. І сюди не просто аля проінвестували якісь фонди з Tier 3, ні. В цей проект, в цю тапалку проінвестували фонди з Tier 1, а це Coinbase та Framework. Перед тим, щоб переходити до активностей по Midas, давайте згадаємо тапалку не Notcoin, згадаємо тапалку Ванна. В середньому на один аккаунт ця тапалка насипала по 700, а то й 1200 доларів. І це не був найбільший дроп, це був середній дроп, де користувачі отримали. Звісно, що в цій тапалці не було багато людей, але ця тапалка також зібрала інвестиції, і хайпу тут не було. По суті, Midas зараз також зібрав інвестиції, і хайпу тут немає. Вкладень сюди не потрібно, тому ми обов'язково відпрацьовуємо цю тапалку. Відкриваємо цю тапалку, по камені ми б'ємо, тапати ми не можемо, нам потрібно нажати на Start Tapping. Б'ємо по камені, тобто тапаємо і фармимо GM. Бачимо, що я вже вифармив, припустимо 16 GM, більше я тапати не можу. Треба очікувати, що мої тапи, по суті, прибавилися. Є тапи, ми бачимо їх на головному екрані, по суті, це ігрова монета Midas. Надіємося, що пізніше вони будуть конвертуватися в токен проекту, який буде ліститися на біржах, і ми отримуємо у вигляді ці токени у вигляді airdrop і спокійно зможемо їх продати. Далі є завдання task, додатково ми можемо фармити ці ігрові монети.
Можемо підключити Twitter, є on-chain активності, тобто підключити гаманець. Гаманець нам потрібно підключити тонівський, тому що гра на блокчейні TON. Socials – це є підключити, бустанути, припустимо, їхній телеграм-канал, підключити Twitter до Midas, ну і так далі. Тобто завдання не є важкі, але хоча за них багато не дають, але все рівно я рекомендую їх виконати. За запрошеного друга бачимо, що ми отримуємо 100 GM. Є фармінг, тут ми, припустимо, 2 дня зайшли, отримали 20 GM, ну і так далі. Думаю, що це все максимально просто та легко виконується. За запрошених друзів дають 20 GM. По суті, це не є багато. Хочете, якщо у вас є друзі, можете ділитися реферальною системою. Якщо друзів немає, то нічого страшного, можете не ділитися, тому що не так обідно, за запрошених друзів не дають багато. Активності в цих двох проектах не важкі, вкладення сюди не потрібно, тому однозначно відпрацьовуємо цих два проекта, щоб пізніше ми не ловили фомо. Ну і звісно, якщо ви зібралися цю всю двіжуху мультити, то мультіть з проксі. Найкращі проксі, які ми використовуємо та рекомендуємо вам, це Proxy Seller. За нашим промокодом ви отримуєте знижку на всі любі проксі, чи це на резидентські, чи це IPv4, IPv6, неважливо. Знижка 15%. Посилання під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!